Досягти легкості у тілі та суглобах допоможе стретчинг – комплекс вправ на розтягування м'язів та розвиток еластичності тіла. Як виконувати ці вправи ефективно та, головне, безпечно, ми дізнаємось в одній з фітнес-студій у самому центрі Дніпра. Отже, сьогодні ми поспілкуємося з пані Дариною, топ-тренером фітнес-студії. Пані Дарино, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, детальніше загалом про такий напрямок, як стретчинг, які різновиди його бувають загалом і які з них проводяться у вашій студії?
Вітаю. Стретчинг буває двох видів. Він основний – це класичний стретчинг, де є повздовжний правий лівий шпагат та поперечний, і є аеростретчинг. Аеростретчинг – це розтяжка в гамаках. Це більш силовий стретчинг вважається, тому що ми тримаємось за стропи і відчуваємо, як вмикаються наші м'язи рук. Також додаються елементи кувирків, акробатичні, і через це дівчатам він дуже подобається. В нас є обидва види цього стретчингу, і також в нас є міксовані види тренувань: підкачка плюс стретчинг, це силові напрямки плюс розтяжка, це пілатес плюс стретчинг, так само силовий, але більш м'який оздоровчий тренінг, та здорова спина плюс стретчинг.
Як зрозуміти, чи підходить мені такий напрямок, як стретчинг, чи є у людини, наприклад, певні протипоказання, можливо, проблема зі спиною або минулі травми коліна, наприклад? Чи можна тоді займатися такими напрямками?
Ми на початку тренування завжди знайомимося з новими клієнтами і питаємо, чи є у вас якісь проблеми зі здоров'ям. Дівчата часто кажуть, що в нас протрузії або грижі. І дуже важливо, щоб цей діагноз ставив саме лікар, а не дівчата, тому що іноді, коли питаєш, чи зверталися ви до лікаря, вони кажуть, ні, я подивилась якийсь там YouTube-канал, і по всім показникам в мене грижа. Насправді дуже важливо це виявити з лікарем, щоб він сказав вам точно про це, сходити на МРТ. І, в принципі, грижі та протрузії – це не страшно, тому дуже важливо займатися спортом. Просто стретчинг глибокий, де є розтяжка саме в шпагати або якісь мости, це не дуже рекомендовано, то краще ходити на індивідуальні тренування. Якщо це травма коліна, то обов'язково має бути дозвіл від лікаря.
тому що бувають різні травми коліна. Але основні види захворювань, котрі не рекомендовано використовувати саме напрямок стретчинг, це остеопороз, це коли кістка стає більш хрупкою, але це можна зрозуміти тільки коли вже є перелом або якісь такі глибокі травми, і це перший триместр вагітності.
Тобто тут дуже важливо зазначити, що справді перед тим, як починати будь-яке тренування, обирати для себе будь-який напрямок спорту, спершу треба доглянути за своїм здоров'ям, зрозуміти, які є питання або нюанси, переговорити з лікарем, порадитися з ним, а потім вже починати безпосередньо саме тренування і вибір діяльності.
Якщо щось в повсякденному житті турбує і дійсно заважає жити, ходити, якийсь побут виконувати, то так, краще звернутися спочатку до лікаря, щоб він порадив, які напрямки краще використовувати в своєму житті, і тільки потім йти на тренування.
Який загалом вплив на наш організм, на наші м'язи, власне, дає розтяжка?
Розтяжка покращує мобільність наших м'язів, тобто є якась основна довжина м'язу, і коли ми розтягуємось, м'яз розтягується під час виконання вправ і потім повертається в вихідне своє положення і стає більш еластичним. Тобто люди, котрі займаються силовими навантаженнями, це тренажерний зал, функціональні тренінги, бокс, TRX, їм дуже важливо займатися додатково стретчингом для того, щоб м'язи під час силових тренувань скорочуються, а під час стретчингу назад повертається в своє красиве положення. Тому м'яз тоді стає більш сильним та еластичним.
Чи можна виконувати певні вправи вдома, наприклад? А яких помилок слід уникати, якщо ми розтягуємо м'язи саме в домашніх умовах?
Я не дуже люблю тренування в домашніх умовах, тому що коли ми вмикаємо YouTube-канали або якісь курси, так, тренер показує, пояснює, які вправи треба і як виконувати. Але при цьому дівчата, коли звикають до якогось паттерну руху, ну, наприклад, там, сильно опускати голову під час дивлення там, в телефон, наприклад, або коли ми приймаємо їжу, тобто ми все одно нахиляємо голову, і ця звичка вже залишається. І коли ми виконуємо якісь вправи, то голова вже падає трошки вперед і вниз. Тому дуже важливо, щоб тренер все-таки спостерігав за клієнтом, і я тоді більше рекомендую онлайн-тренування, коли тренер може бачити свого клієнта. Але основні помилки – це всі вважають, що якщо поперек прогинається, то його треба прогинати ще більше. А наша найголовніша задача – це розкривати нашу грудну клітину та працювати над поставою і розслабляти саме ті м'язи, котрі спазмовані.
Тобто розтяжка може допомогти ще і виправити, і поставити рівно свою поставу, саме як ти підносиш себе цьому світові, можна так сказати.
Це один з елементів, котрий може нам допомогти покращити поставу, але все-таки вирівняти нашу спину допоможуть все-таки силові вправи. Я дуже люблю пілатес, тому що він зміцнює саме глибокі м'язи, наш корсет, котрий знаходиться, ці м'язи знаходяться на наших кістках та тримають наші внутрішні органи. І саме з такого тренінгу варто починати працювати над поставою, але стретчинг як додатковий вид розслаблення спазмованих м'язів нам теж допоможе отримати такий результат.
А як, до речі, зрозуміти свій рівень гнучкості? Як ви це виявляєте під час тренування?
На тренуваннях під час виконання вправ по клієнтам видно майже одразу, наскільки він взагалі відчуває своє тіло, яка в нього гнучкість. Це можна там перевірити навіть при звичайному нахилі, наскільки він може скоригувати себе правильно. І якщо це групове тренування, ми завжди відштовхуємося від основного рівня. Тобто, якщо є 100% дівчат, 10, якщо 7 середнього рівня розтяжки, то ми відштовхуємося від цього рівня, але пропонуємо альтернативу виконання вправ для початкового та просунутого рівня.
А скільки занять потрібно для певного прогресу, для тієї чи іншої мети, яку поставила перед собою людина?
Іноді дівчата бачать курси 7 днів сісти на шпагат, і це дуже сильно мотивує, але, на жаль, так не буває. І це тільки реклама. Треба для будь-якого клієнта розуміти, що це довгостроковий етап, і якщо в нас є ціль сісти на шпагат, то можна взяти перший день тренування, зробити фото, і через місяць зробити ще одне фото і подивитись різницю. І від цього вже відштовхуватись. В мене є дівчата, котрі від природи дуже гнучкі, їх менше. Це гіпермобільні люди, у котрих дуже прогинаються суглоби, тобто ліктьові, колінні, і вони більше працюють на зв'язках, котрі тримають наші кістки, ніж на м'язах. І у таких людей м'язи самі по собі дуже еластичні, то їм на шпагат сісти набагато легше. Але є дівчата, у котрих від природи сухожилля, котрі кріплять наші м'язи до кісток, дуже жорсткі. І, на жаль, у таких дівчат, скоріш за все, не вийде сісти на шпагат, але таку ціль ми можемо поставити і йти до неї поступово. Але треба одразу, коли бачить тренер таку ситуацію, пояснити, що ми більше працюємо на оздоровлення нашого тіла, ніж на ціль шпагат.
До речі, оздоровлення тіла і, власне, відчуття легкості, за скільки занять можна досягти, або все ж таки це така кропітка постійна робота, яка вимагає дисципліни?
Відчуття легкості можна отримати вже після першого тренування. Якщо це ціль дійсно якась глибока розтяжка, то ми йдемо до неї поступово, крок за кроком, але рекомендовано займатися 2 або 3 рази на тиждень для того, щоб цей ефект утримувався. Але ще раз хочу наголосити, що окрім розтяжки мають бути ще силові види навантажень для того, щоб наші кістки могли тримати наші м'язи, тому що без них ми не зможемо функціонувати комфортно та здорово.
Як визначити таку межу певну для себе, коли, наприклад, ми розтягуємо м'язи вже до того моменту, коли стає больно і неприємно? Чи потрібно так робити, тягнути до такого моменту, коли слід зупинитися і зрозуміти, що от саме зараз нашим м'язам комфортно?
Наші тренери завжди попереджають на початку тренування, що в нас є шкала болю від 0 до 10. 0 ми нічого не відчуваємо, 10 – це неможливо терпіти, дуже такий різкий біль. То ми завжди працюємо це на 7-8 балів в наших кульмінаційних основних вправах, в шпагатах, так, щоб людина могла відчувати комфортне натяжіння. Тобто це має бути такий приємний біль, скажімо так.
Звичайно, бо дуже важливо уникнути певних травм під час розтягування. Скажіть, будь ласка, чи існують певні вікові обмеження?
Я думаю, що їх не існує, але людина має відчувати, що їй комфортно рухатись. І якщо у клієнта не було до цього якогось фізичного взагалі досвіду, у мене були дівчата, котрі приходили, вони навіть на фізкультуру в школі не ходили. То ми починали індивідуально і дуже в сповільненому темпі, виконуючи кожен рух через пояснення таке глибоке достатньо, через глибоке коригування. І в мене є приклад, Ірина, їй 71 рік, вона викладач школи Полстар, і вона показує всю практику пілатесу на реформерах, у мене аж мурашки.
Круто, це дуже надихає, мені здається, коли бачиш таку людину, так?
Так, це дуже надихає, і це показник того, що людина в будь-якому віці може тренуватись. І в мене на групах є і дівчата 17-18 років, і так само поряд з ними дівчата, котрим 60+.
Якщо, наприклад, людина без досвіду таких занять, які помилки бувають у новачків?
Помилка найбільша, що ми хочемо все і одразу. І дівчата намагаються виконувати вправу дуже глибоко, і якраз оця шкала болю від 0 до 10 показує оцей рівень, де треба зупинитись.
І найбільша помилка – це отримати все і одразу. Так не буває, і треба відчувати своє тіло м'яко з любов'ю.
І робити все поступово, так, щоб було комфортно. Пані Дарино, наостанок, будь ласка, скажіть, яких правил обов'язково треба дотримуватися під час тренування, під час розтяжки свого тіла? Можливо, треба слідкувати за диханням.
Дихання дуже необхідне і важливе під час тренувань, тому що наше життя починається з вдиху. І коли ми тренуємось, коли ми живемо, дуже важливо звертати увагу, як ми дихаємо. Тому що через стрес в повсякденному житті наше дихання дуже поверхневе і воно опускається тільки в плечі. І наші легені та основний м'яз, котрий відповідає за дихання, діафрагма, не працює. І ми наголошуємо на початку тренувань, що ми робимо вдих, спокійний видих, і іноді використовуємо вдих та видих замість рахунку, щоб дівчата звертали увагу взагалі, що вони дихають під час тренувань чи ні. Тому що коли вправа глибока, і вони відчувають напругу, вони починають стресувати і вдихати в плечі. Тому так, ми наголошуємо на дихання, і дихати дуже важливо саме в нашу грудну клітину, так, щоб наші ребра розширялись. Іноді я навіть даю домашнє завдання, щоб ми лягали, звертали увагу на дихання і розтягували його на довгий рахунок, наприклад, на 7-8, щоб вони могли розпрацювати свою грудну клітину.
Пані Дарино, я вам щиро дякую за спілкування, за ваші поради. Я нагадаю, що в ефірі був проєкт «Корисні поради». Слідкуйте за своїм здоров'ям і дослухайтесь до професійних порад. Залишайтесь на телеканалі D1. Слава Україні!